Доброго дня! До вашої уваги вам сьогодні представимо радіосистему мікрофонну караоке. Це в нас така радіосистема HKD 204G Wireless мікрофон. В комплект її входить два ось таких мікрофона. Вони акумуляторні, живляться від 5 вольт через роз'єм тип С. Такі вони важкенькі, вони не легкі. Це ми можемо зробити висновок, що гарні мікрофони. Вмикаються через цю кнопку, мають гучність збільшення-зменшення і ефекти. Зараз почуємо, які. Вімкнемо ми її от цю колоночку, вона невеличка, не дуже потужна, вона 25-30 Вт. Це такий блочок іде, це приймальна база, вона теж живиться від 5 вольт тип С і має акумулятор 18650. Стандартний джек 6 на 5 мм. Вмикаємо. Так, вмикаємо колоночку.
蓝牙模式。
Вмикнули радіосистему. Вмикаємо мікрофони. Мікрофони не заводяться, хоча прямо напроти динаміка стоять.
Раз, два, три, чотири, п'ять. І так, у нас мікрофонна радіосистема HKD 204G на два радіомікрофони. Зараз включимо і другий.
Мікрофони не заводяться, прямо біля динаміка стоять, це дуже гарно. Тобто в домашніх условиях ви можете підходити достатньо близько до динаміків. І ось примерно десь з цього
рівня вже можна.
Так, а це у нас якщо ми ефекти включаємо. Чи може це якщо два мікрофони рядом?
Раз, два, три, да, це близько, якщо два мікрофони, вони вже будуть заводитися.
Бачите, не заводиться. Тобто, якщо тільки два мікрофона рядом, вони можуть взаємодіяти з динаміками. Так.
Раз, два, три, чотири. Раз, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Так, побачимо гучність на мікрофонах.
Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз. Раз, два, три, чотири. Раз.
Раз, два, три, чотири, раз. Раз, два, три, чотири, раз. Трошки зменшення йде гучності. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Ну, тобто гучність не до кінця вимикається, але вона зменшується. Ще ефекти. Ефекти.
Раз, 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 два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Радіосистема ШКД 204Ж. І так, такі гарні голоси можна вмикати на цих мікрофонах. Ось така дуже приємна радіосистема для домашнього караоке.
Раз, два, три, це що більше. Низьких частот. Раз, два, три. ШКД 204Ж радіосистема. Раз, два, три, чотири. І так, декілька видів ефектів ви почули, це має ця радіосистема. Можна співати, достатньо гарне звучання, можна дітям розважатися і дорослим теж. Два радіомікрофона в комплекті. Заходьте до нашого магазину, купуйте цю радіосистему. Магазин «УкрТехзбут». Магазин «УкрТехзбут» не наводимо, якщо є два мікрофони разом працюють. Ось такі мікрофони, дуже приємні на дотик, на звучання. Дякую вам за увагу.